Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, працюємо ми зараз на нуклеусному парку, тут на матковідному точку домашньому. Я вам показував, як ми готували попередньо до зими всі точки. На точках ведеться підкормка. Ну, крім цього кочового точка, там просто скорочені, поставлені наші саморобні пластини по три штучки, так як я вам розказував. Ну і зараз ми готуємо до зими наш нуклеусний парк. Хто слідкує за каналом, знає, що я зимую цими нуклеусами, от так як вони є. Просто об'єдную чотири маткомісця до, докупи. О, і ці сімейки успішно перезимовують на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Зимую я вже в таких нуклеусах не один рік, тому думаю, багатьом буде цікава ця тема. Я показував, можна сказати, від перших кроків сезону, як розвивалися, як перезимували ці нуклеуси, як я їх роз, роз'єднував на маткомісця, як вони працювали протягом сезону. Ну і зараз матковідний сезон підходить до завершення. Ми помало звільняємо маткомісця, розформовуємо нуклеуси. Ну, в нашому випадку це розформовування йде трошки інакше. Ми от зараз відбираємо остатні плідні маточки. І з чотирьох маткомісць, от зараз робиться ревізія, для відправки забираються, де є плідні матки, а одне маткомісце, яке більш саме потужніше, яке зберегло саму більшу силу, залишається з плідною, плідною маткою, і до нього приєднується три маткомісця, звідки матки ми забираємо, ну і само собою реалізуємо. Кому потрібні матки карніка еф один, звертайтеся, є ще певна кількість в наявності. Відправляємо майже кожного дня, крім неділі. Тому номер закріплю в першому коментарі. Звертайтеся, буду радий допомогти. Ну і само собою, от сьогодні ми зранку мають люди приїхати зараз по матки, нам треба відібрати певну кількість маточок і хотів би показати стан нуклеусів і як проходить Самооб'єднання. Ну, самооб'єднання не покажу, тому що це е, не є е, зразу процедура така, е, тому що, наприклад, от зараз ми забираємо з маткомісця е, матку, е, ми даємо їй до вечора відчути цьому маткомісці, відчути, що вони осиротіли, і після того е, підносимо перегородки на сантиметр знизу. Ну, перегородка і кормушки, там, які слугують перегородками. Даємо ще сутку часу витримати, витримуємо, щоб набули вони запаху однієї матки, і після цього ми аж забираємо повністю ось ці кормушки і ці перегородки. Ну, але так як перегородка вже забирається взагалі, це годівниці ще не забираються. Годівниці відставляються на край, і потім вони, ми ж загодовуємо цими самими годівницями ось ці вже сімейки об'єднані на, на зиму. Тому цей нуклеус так продуманий, щоб було зручно в ньому працювати протягом усього сезону. Як загодовувати цими кормушками, так і ділити цими кормушками. Все воно підходить, все воно взаємозаміняєме, тому працювати досить зручно з цими нуклеусами. Ну, давайте зараз поставлю на паузу, відкрию нуклеус і покажу вам стан, і покажу плюс-мінус, що робиться в цих нуклеусах. Так, по наших записах в цьому нуклеусі є після останньої ревізії в крайньому відділенні матка вже плідна, і в трьох відділеннях, в двох підставлені були маточники, ревізія не зроблена, і в одному після ревізії була неплідна молода матка. Тому ми це відділення, де є, де плідна матка, будемо оглядати остатнім, а першим будемо починати з тих, де є, були підложені маточники. Тут залишки нашого маточника.
Друзі, тут, тут вже є плідна маточка, молода матка вже почала яйцекладку. Ну, ось така кількість кормів, така кількість бджоли. Ну, засів ми бачимо, маточки ми не бачимо. Ну, цю маточку ми ще відбирати не будемо, тому що нам потрібно, щоб вона е, трошки більш підсіяла і почала е, розплід е, підпечатувати. Е, після того ми можемо сміло відбирати е, цю матку. Ну ось. Вон де наша маточка ходить. Наразі ми залишаємо цю маточку в цьому маткомісці. Ставимо свою позначку, що маточка тут у нас вже плідна. В слідуючому відділенні після ревізії була позначка, що тут матка е, молода була, ще не плідна. Друзі, тут маточка вже плідна. І ми бачимо, не знаю, там на камеру буде видно чи не буде видно, тут вже розплід такий під запечатку. І ми можемо сміло відбирати цю матку для нашого замовника. А це маткомісце буде відповідно приєднане до, до одного, яке ми залишимо. Ну от і наша маточка ходить. Ну, не знаю там, думаю, видно те, що я показую. Маточку мітимо.
Набираємо бджілку. Ну ось так наша красавиця в кліточці для замовника. Відповідно, тут ставимо мітку, що ми забрали матку, але ми ще не підносимо ні перегородки, ні нічого. Нам потрібно дати їй час, щоб вони втратили запах своєї матки і після того аж підносити для об'єднання. Ну, давайте ще одну. В цьому відділенні був даний маточник і після того ревізія не робилася. Зараз вже без стаместки працювати важко, тому що бджоли позапрополісовували. Така кількість кормів. Як я казав раніше, ці, ці нуклеуси в нашому регіоні себе самі прогодовують і певну кількість кормів відкладають на зиму. Ми підгодовлюємо тільки на зиму по пару літр сиропу і навесні, навесні перед тим, як розформовувати на маткомісця, ну я вам це показував. Друзі, тут також є плідна матка, є повністю заляти вже молочком розплід. І з цієї сторони, тому ми можемо її сміло теж забирати і готувати до приєднання до, до цього маткомісця. Але ми її не бачимо.
Дуже часто буває, що матки залишаються на стінках. Вон вона в нуклеусі залишилася на стінці. Тому доводиться таких хитрих вилапувати. Ну, вон де наша матка. Ну, все те саме. Мітимо. Вся наша маточка також в кліточці. Працювати потрібно швидко, бо зараз вже бджола злодійка не дрімає. Вона тільки шукає нагоди, як запхати свого носа кудись. Ну, давайте ще глянемо на це відділення, де в нас відмічено, що тут матка плідна. І вона вже скорі... довше плідна, і тому тут повинна бути розплід запечатаний. Ну так, тут є печатаний розплід, тут є достатня кількість кормів, тут є засів матки. Тому це маткомісце ми зразу собі позначаємо, що воно залишається в нас на зиму. Давайте ще другу рамку глянемо.
Ну, ось такий розплід, гарний плотний розплід у маток наших. Ну, самої матки ми не бачимо, а є от, от де ходить маточка. Ну, ця маточка залишається вдома, скажімо так. До цього маткомісця будуть приєднані всі решта. Відповідно, ми собі теж позначуємо, що, що ця матка до цього маткомісця ми будемо під'єднувати. Тому ми тут так поглибше запихаємо. Друзі, ми забрали з цього нуклеуса, тут було всі чотири плідні матки. Цю матку ми залишили, вирішили залишити тут, так сказати, вдома зимувати, тому що вона саме довше вже в нуклеусі, і там вже є печатний розплід, і цей нуклеус, ця маткомісце, відповідно, буде саме сильніше. Тут в цих двох відділеннях ми забрали маточки, тому що тут вже був засів такий під запечатку, і цих маток вже можна сміло відправляти до нових власників. В самому крайньому відділенні матка тільки почала сіяти. Ми дали їй ще час пару днів для того, щоб з яєць вийшли її личинки, щоб вони стали старшими, почнуть їх запечатувати, і цю матку ми також реалізуємо новому клієнту. Цих два відділення ми будемо під'єднувати сюди. Але е, на даний момент ми поставили собі тільки фішки, що ми забрали звідси маток. Маточників ми вже нікому не підставляємо, тому що в нас вже їх немає. Е, сьогодні вечором ми просто прийдемо і е, після того, як ці маткомісця відчують, що вони осиротіли, після того, якщо, як вони втратять запах феромонів їхніх маток, ми прийдемо і перегородочки, і відповідно ось цю кормушку на сантиметр від дна піднімемо, зафіксуємо і так лишимо їх ще на сутку-дві, для того, щоб вони помаленьку попід низ об'єдналися, не, не було ніякої бійки, щоб не втратити цю, цю бджолу, яка зараз є в цих нуклеусах. Ну, при нагоді це покажу, буде вже такі нуклеуси будуть, які на об'єднання, і будуть такі нуклеуси, в яких е, підняті. До речі, є такі нуклеуси, зараз, зараз покажемо.
Ось в цьому нуклеусі ми вчора е, зранку відібрали е, повністю всі три матки. Раз, два, три. Ця крайня матка була залишена для, е, для нас, для зимівлі. І е, кормушка піднята на сантиметр від дна, зафіксована оцею фішечкою. Перегородка піднята на сантиметр від дня, від дна, теж зафіксована цією фішечкою. І е, друга кормушка піднята на сантиметр від дна і зафіксована цією фішечкою. Так вони ще простоять до завтрашнього дня. Бджоли там е, ходять попід низ, е, ознайомлюються з запахом цієї матки, і потім ми просто це витягнемо і далі покажу, як це, як складається цей нуклеус для того, щоб він працював е, далі. Наразі всім добра, миру, спокою, слава Україні!